Сьогодні йде другий рік повномасштабного нападу Російської Федерації на нашу неньку Україну. Взимку дві тисячі двадцять другого року лунало багато застережень щодо дати початку російського вторгнення. Тоді Росія вже стягла багатотисячні війська до українських кордонів під приводом так званих навчань. В західних засобах масової інформації лунали попередження, що вторгнення станеться саме шістнадцятого лютого. Українці намагалися не піддаватися паніці та жити звичайними щоденними турботами. Як виявилося, до війни тоді лишалося всього вісім днів. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року на тлі попереджень американської та західноєвропейської розвідки про можливу війну президент Володимир Зеленський підписав указ про започаткування нового свята шістнадцятого лютого, Дня Єднання. Тоді, на початку лютого дві тисячі двадцять другого року, мало хто вірив в те, що Росія дійсно розпочне велику війну. А День Єднання ще раз нагадав нам, що саме в єдності наша сила і міць. В умовах війни, обстрілів, блекаутів та щоденних трагедій День Єднання набув особливого змісту. Це чергова нагода нагадати світу, що ми боремося і будемо боротися за свободу та щасливе майбутнє. шістнадцятого лютого, тобто сьогодні, в усіх населених пунктах мають підняти наш державний прапор та о десятій годині виконати гімн. Дипломатичні установи за кордоном також проведуть відповідні заходи, спрямовані на підтримку України. Прошу зараз всіх доєднатися до виконання нашого державного гімну. Під час виконання стояти струнко.
Play.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм І ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Вітаю! Слава нації! Тільки разом ми можемо щось зробити в цьому селі, нашому рідному, так чи ні? Єднанням наша сила. Разом до перемоги!
У День єднання бажаємо нам усім здорового прагматизму, щирої віри для побудови економічно незалежної та соціально відповідальної держави. Саме нашому, вашому поколінню відведено цей важливий історичний шанс. Не упустіть його, цінуйте час, в який живете. Пам'ятайте і шануйте наших національних героїв. Молімо Бога за тих, хто віддає своє життя за Україну.